Ніколи в школі не могла подумати, що я буду працювати тренером, тому що в школі мені подобалися зовсім інші предмети і фізична підготовка – це було таке доповнення, і я ніколи не звертала на це уваги. І ось коли закінчилась школа, був час щось обирати, я пішла в такому трішки хибному шляху, вибрала економічний факультет, але навчалась не із супер-мега задоволенням. Я вже розуміла, що це не зовсім моє і потрібно покликання своє шукати, тому що економічний факультет – це класно, це престижно, це гарна робота, але все ж таки хотілося те, що до душі, і зовсім випадково я почала працювати простим адміністратором у йога студії, і мені так сподобались ці заняття. І я почала займатися просто для себе, ходити на групові тренування, і я вирішила, що спробую, спробую стати тренером. Я поїхала до Києва, пройшла навчання і успішно почала працювати з дітками, з дорослими. Зараз у мене є дві свої студії, я навчаю дівчат на тренерів, в мене вже є майже тридцять учениць, які працюють у мене, працюють в різних містах України. Тому я вам бажаю, щоб в школі ви добре вивчали всі предмети, тому що незрозуміло, коли ви почнете обирати свою професію, що саме вам знадобиться. І фізична культура, вона теж може дуже вам знадобитися, і може ваше покликання теж буде з цим пов'язане. А якщо воно не буде пов'язаним, то все одно робіть вправи, займайтеся своїм здоров'ям, тому що це дуже важливо. А якщо є, є якісь проблеми зі здоров'ям, то в вашому віці це ще все можна виправити. А коли ви вже станете зовсім дорослими, ось, наприклад, зараз до мене приходить дуже багато людей, яких там тридцять п'ять сорок років, і всі вони повторюють одну фразу: чому я раніше не почала займатися спортом? Тому що вже дуже е, маленькими кроками можна виправити все те, що вони накопили за все своє життя. Тому обов'язково займайтеся фізичною своєю підготовкою, вона вам дуже знадобиться у майбутньому. Може, теж, як у мене, це стане вашою професією всього вашого життя. А якщо більш детальніше про ті направлення, які я треную, то це, це незвичайно.
Це не ні на, ні на що не схоже, тому що ми можемо в гамаках робити те, що не можна зробити там вдома, просто на коврику, просто біля стіни. Ми на тренуваннях точно так же робимо розминку, як ви робите на своїй фізичній е, культурі. Ми робимо розтяжку обов'язково і потім робимо, так сказати, різні трюки, елементи дуже гарні, завиваємося в гамаку, робимо сриви, прям падаємо вниз головою, але гамак добре тримає. І це, звичайно, дуже цікаво. Я там відправила фото і сподіваюсь, вчитель вам покаже, як це виглядає збоку, але це прям дуже незвичайно. Якщо вам сподобається, я буду рада після навчання в школі. Якщо ви оберете свою професію тренера, я буду рада вас навчити, рада взяти на роботу, і ви точно так же, як і я, будете кайфувати від своєї професії і будете кожного дня прокидатися з розумінням того, що ви на своєму місці, на своєму місці і що вам просто дуже добре від своєї професії, і ви від цього отримуєте дуже велике задоволення.